Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як додати стороннього користувача до вашого рекламного облікового запису на платформі Google Ads. Переглянемо, як це технічно реалізувати, що для цього потрібно і які є рівні доступу. Так? Перед початком закликаю вас підписатися на цей канал. Відео виходять щотижня. Як ви могли помітити, тут багато корисного контенту, який допоможе вам більш чіткіше розуміти рекламні активності, як їх налаштовувати, як отримувати максимальний результат та оптимізовувати рекламні кампанії. Також в мене є академія, Біакадемія, де ви можете перейти, підписатися, переглянути контент. Якщо він вас зацікавить і ви визначите його як корисним, також можете відповідно там залишитися. Там виходять дуже корисні стислі публікації, які, в принципі, не будуть вас інформаційно навантажувати і розповідають саме головне про те, як саме в сучасних реаліях досягти максимальних результатів по рекламній активності в усіх каналах Google, Meta Ads, TikTok Ads, абсолютно всіх. Тому можете перейти, переглянути, якщо зацікавило, підписатися. Добре, давайте повернемося до теми нашої основної. Значить, для початку нам необхідно, відповідно, перейти на платформу Google Ads. Відповідно, у нас вже повинен бути створений рекламний обліковий запис. Далі ми переходимо на нього, так, завантажується інтерфейс. Далі, відповідно, нам необхідно перейти в ліву частину, тобто, бачите, де в нас тут створити кампанії, цілі, інструменти, платежі і адміністратори. Нам потрібно, відповідно, на адміністратори. В меню адміністраторах ми повинні вибрати крайній пункт, це доступ і безпека. Так, натискаємо на нього, завантажується відповідний інтерфейс, і далі нам по замовченню необхідно залишитися на сторінці користувачів, так, тому що тут ще адміністратори і безпека, нам потрібно саме користувачі. Далі нам необхідно натиснути на синю кнопку «Додати». Натискаємо. Далі нам додати або запросити, як вам зручніше, інших користувачів. Так, це меню, відповідно, їх налаштувань. Перше, що необхідно, щоб запросити користувача, це його адрес електронної пошти, тобто email. Так? Після того, як ми взяли його адрес електронної пошти, нам необхідно ввести його в відповідне поле. Давайте я це зараз зроблю. Я увів. Далі нам необхідно затвердити, так, тобто виділяємо. Далі нам необхідно перейти на другий пункт, це доступ надається до. Тобто ми можемо цьому користувачу надати доступ до певного кінцевого терміну або не вказувати його взагалі. Зазвичай я рекомендую залишити по замовчуванню ніколи, тому що ви можете завжди повернутися в відповідне меню налаштувань доступів та, якщо при необхідності, видалити того чи іншого користувача, так? Або якщо ви в певних конфігураціях, до прикладу, ви скористалися послугою фрілансера чи агенції і у вас є певний дедлайн цього проекту, ви можете відповідно надати йому доступ до певного терміну, так, кінцевого, який ви затвердили. І по цьому терміну доступ автоматично у нього прибереться, так? Тобто вам не потрібно пам'ятати, що, можливо, хтось там в рекламному обліковому записі є зайвий. Тому можете використовувати, ну, але я кажу, зазвичай не користуюся, тобто, так, тому що можна в будь-який момент перейти і, відповідно, видалити ту чи іншу людину. От, тому з цим, в принципі, все зрозуміло. Далі переходимо до третього пункту. Він є критично важливим, це рівень доступу до рекламного облікового запису. Як бачите, у нас тут є 5 рівнів доступів, ми можемо зараз розібрати кожен із них. Отож, перший рівень доступу – це лише електронна пошта. З цим рівнем доступу користувач буде мати змогу переглядати звіти, тобто звіти ваших рекламних активностей. Так? От, з рівнем доступом платежі користувач зможе переглядати платіжну інформацію та змінювати платіжну інформацію. Так? З рівнем доступом лише перегляд користувач вже зможе переглядати кампанії та користуватися інструментами планування, зможе переглядати платіжну інформацію, звіти, зміну звітів, перегляд користувачів, менеджерів і посилань на товари, додавання користувачів із доступом лише до електронної пошти. Тобто, умовно кажучи, він може додати користувача, але тільки з ось цим от рівнем доступом. Так? Давайте одразу для чого використовується рівень доступу лише перегляд. До прикладу, ви скористалися платною або безкоштовною послугою аудиту чи аналізу рекламних активностей, і ви не хочете надавати доступ стандартний або адміністратору, який дозволяє змінювати ті чи інші параметри рекламних кампаній, ви надаєте доступ лише перегляд. Таким чином, відповідно, користувач буде мати змогу переглядати ваші рекламні активності і просто робити аудит, так, але не змінювати їх безпосередньо. Тому цей рівень доступу дуже добре, якщо ви використовуєте тільки, там, до прикладу, лише перегляд. Так? Точніше, ви хочете, щоб користувач використовував тільки перегляд для аналізу. Ви залишаєте йому цей. Стандартний рівень доступу, він дуже розповсюджений. Це коли ви, відповідно, хочете додати стороннього користувача, який допоможе вам змінювати ваші рекламні активності. Тобто це спеціаліст, фрілансер або агенція, яка, відповідно, коригує, налаштовує, оптимізовує і веде ваші рекламні активності. Зазвичай присвоюється доступ стандартний, тому що він дозволяє всі ті доступи, що й перегляд, але також це зміна кампанії, відповідно, так, та зміна платіжної інформації. Платіжна інформація вам, можливо, не стільки критична, а от зміна кампанії, вона є критична для того, щоб керувати, відповідно, вашими рекламними активностями. Тому, якщо ви зі збоку включаєте сторонніх людей, ви надаєте їм доступ стандартний, так? Ну і доступ адміністратора відкриває абсолютно усі функції, вони будуть ідентичні, які є у вас, тобто у власника рекламного облікового запису. Зазвичай він надається дуже вузькому колу, тільки людям, яким ви, відповідно, дуже сильно довіряєте, і можете, в принципі, делегувати доступ адміністратора, щоб він, відповідно, далі делеговував інші доступи там іншим людям або займався безпосередньо вашими рекламними активностями. От, далі, відповідно, ми вибираємо, ну, я, до прикладу, виберу стандартний, так, ми його виділили і натискаємо на кнопку «Надіслати запрошення». Натискаємо. Так, далі необхідно підтвердити свою особу, давайте я це швиденько зроблю.
Так, я підтвердив відповідно свою особу, далі гортаю трохи донизу і натискаю знову "Надіслати запрошення". І все, в принципі, як ви могли помітити, у нас вже запрошення, що очікують на розгляд, тобто цьому користувачу на його пошту надійде запрошення, він відповідно приймає це запрошення, і далі він з'явиться у вас в активних користувачах, де ви зможете переглянути відповідно його рівень доступу, доколи він надається, тип облікового запису, метод аутентифікації, хто запросив, коли додано, і відповідно також ви зможете скасувати йому доступ, тобто закрити. От, в цілому це все, нічого, як ви бачите, складного. Якщо, звісно, у вас виникли якісь додаткові питання, обов'язково пишіть коментарі або пишіть на Біакадемію, стараюсь всім відписувати. Якщо, звісно, у вас буде бажання, ви можете обов'язково, знову ж таки, підписатися на канал, тому що в наступних відео ми розглянемо деталі налаштування та створення подій конверсії саме в Google Ads, а також ще спосіб, як можна додавати користувачів через менеджер облікових записів. Так? От, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. Ну а на сьогодні це все, і до нових зустрічей.